Зрештою, як це часто буває, історія повторилась, і в середині дев'ятнадцятого століття архітектура класицизму поступилась новим та захоплюючим стилям. Цього разу архітекторам стало нудно відтворювати ці ж старі будинки та наслідувати архітектурний історизм, нескінченно повторюючи минуле. Вони прагнули створити нові, сміливі проєкти, які повною мірою використали промислову революцію та нові технології, такі як залізобетон, сталь, чугун, листове скло. Міста наповнювались багатоквартирними будинками, комерційними будівлями та залізничними вокзалами. А між тисяча вісімсот дев'яностим та тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками виникає новий архітектурний стиль модерн. Це період великих соціальних потрясінь у всьому світі, епоха літаків, пароплавів, океанських лайнерів, телекомунікацій, електроенергії, плівок, що рухаються, масової промисловості, урбанізації, секуляризації та демократизації. Швидкість змін була страшною. Впроваджуючи нові методи будівництва, дизайнери почали намагатися гуманізувати неприродно високі коробчасті конструкції, використовуючи декоративні мотиви та черпа красу у природі. Це стилізовані версії листя, квітів, виноградних лоз, комах, тварин та інших природних елементів. Символом нового стилю стала довга, звивиста, органічна лінія, яку створив швейцарсько-німецький художник-декоратор Герман Обріст. Її сьогодні називають удар бича. Насправді це вишуканий орнамент, і він носив назву цикламен або альпійські фіалки. Колись критик порівняв роботу з вигнутим у момент удару хлистом, і ця назва прижилася. А контури зображень та предметів зайняли центральне місце в естетиці модерну. Але ж звідси взялася ця назва – модерн або нове мистецтво? Ми можемо подякувати французам, які назвали стиль на честь галереї Maison de Art Nouveau, в якій був представлений цей стиль. Ті, хто не є експертами, завжди стикаються з деякими труднощами в ідентифікації багатьох архітекторів та художників, які були частиною модерну через різні лейбли, за якими було об'єднано цей рух. Справді, у Франції він відомий як Арт-Нуво. В Італії модерн часто ідентифікували як стиль ліберті або стиль флореаль, квітковий стиль. В той же час німці знали його як югендстиль або молодий стиль. В Австрії термін сецесіон використовувався для позначення цього художнього руху.
В той час в Іспанії був прийнятий лейбл модернізму. А у Сполучених Штатах модерн часто називають стилем Тіффані завдяки гучним роботам ювеліра та склодува Луї Комфорта Тіффані, творця культової лампи Тіффані. Модерн впроваджували в архітектурі, дизайні інтер'єру, ювелірному та скляному дизайні, плакатах та ілюстраціях. Від столового серебра до шпалер художники були присвячені створенню нового, захоплюючого досвіду. Зараз перед вами будинок, збудований у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році для вченого Еміля Таселя. Використання архітектором Віктором Артой скляних і залізних будівельних матеріалів принесли цьому бельгійському таунхаусу честь стати першим твором архітектури у стилі модерн. Складні внутрішні перила і обої з малюнком у стилі модерн демонструють, як стиль легко переміщався від екстер'єра до інтер'єру. Відомий в Австрії як стиль сецесіону Майоліка Хаус Отто Вагнера є яскравим прикладом модерну. Екстер'єр зроблений із невеликої плитки стилю відомого як майоліка. Тут плитки збираються разом, утворюючи квітковий візерунок. Виставковий зал у Відні був завершений в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Йозефом Марією Ольбріхом як архітектурний маніфест віденського сецесіону, групи художників-повстанців, які відкинули традиційне академічне мистецтво. Для цього залу Густав Клімт створив фриз іконічної структури, яка має над дверима слоган групи «Кожен вік – його мистецтво, кожному мистецтву його свобода». Нижче знаходиться скульптура з трьох горгон, що представляє живопис, скульптуру та архітектуру. Увінчаний будинок майже сферичним куполом з лаврового листя з позолоченої бронзи і широко названий віденським народом «Золота капуста». Побудований у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році колишній універмаг Старої Англії, а нині відомий як музей музичних інструментів, спроєктований архітектором Полом Сент-Оноа, є ще одним визначним твором архітектури у стилі модерн у Брюсселі. Зараз в ньому знаходиться одна з найцінніших у світі колекцій музичних інструментів. Зараз перед вами школа мистецтв Глазго у Шотландії, яка була однією з найважливіших будівель шотландського архітектора Чарльза Рені Макінтоша. Вона поєднує модерн та традиційний шотландський колорит.
У Парижі працював архітектор Гектор Гімар. Він збудував п'ятдесят будівель з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот тридцятий роки. Але він найбільш відомий як людина, відповідальна за вигнуте скло та ковані навіси, які позначали входи у паризьке метро. А їх вигини у стилі модерн, безперечно, є невід'ємною частиною дизайнерської Д Н К Парижу. Основними характеристиками архітектури у стилі модерн є асиметричні форми, широке використання арок та вигнутих форм, навіть вигнутого скла, рослинні прикраси та геометричні фігури, мозаїка, вітраж, декоративне коване залізо. Протягом першого десятиліття двадцятого століття цей стиль поширився по всій Європі. Від Відня, Австрії, де художник Густав Клімт порушив традиції своїми позолоченими картинами, до Іспанії, де Антоніо Гауді збудував розкішні хвилясті будинки, що втілюють архітектуру у стилі модерну.